Тим часом діти продовжують знищувати бойовий потенціал російської армії. Двоє російських же підлітків знову проникли на територію військової частини окупантів і знову спалили гелікоптер. От, власне, ви просто зараз побачите кадри, які, мені здається, багато про що говорять. Вони дійсно епічні. І так, в Росії вже холодно, це Омськ. І це, власне, другий подібний випадок лише за десять днів. Стався він у сумнозвісному місті Омськ. Там, на території однієї з військових частин, окупанти необережно припаркували гвинтокрил Мі вісім. Що з ним сталося, ви бачили самі. Ну, а ті, кого побачите просто зараз і проти кого вміють уже постфактум воювати російські спецназовці, в якому неадекваті, з якими криками все це відбувається. Двоє шістнадцятирічних підлітків проникли на територію військової частини Російської Федерації, пронесли туди пляшку з запалювальною сумішшю і вдало втекли з місця події. Пізніше, коли їх уже почали затримувати з неабияким остервенінням, вони розповіли, що зробили все це через гроші. Хтось нібито через Телеграм пообіцяв їм двадцять тисяч доларів. При цьому, за словами цих же підлітків, станом на момент затримання грошей вони не отримували. Чи можна вірити зізнанням цих підлітків? Я не думаю, особливо після тих кадрів, які ми побачили. Ну і просто нагадаю, що раніше майже ідентичний випадок стався в так званому Ямало-Ненецькому автономному округі. Там двоє підлітків спершу спалили вежу сотового зв'язку, а потім е, пробралися на територію аеропорту і спалили гелікоптер, точно такий самий, е, під назвою Мі вісім. І, в принципі, вся ця історія завершилася приблизно так само. Їх затримали, але гелікоптер уже не вернуть. До речі, там розцінки були зовсім інші. Там вони, здається, тридцять тисяч рублей вибили і реально отримали за спалення цієї стільникової вежі, вежі стільникового зв'язку. А от уже за гелікоптер їм пообіцяли начебто п'ять мільйонів рублей, але судячи з ось, перепрошую, так, п'ять мільйонів рублей, словом, там йдеться про п'ятдесят приблизно тисяч доларів. В два з половиною рази більше, ніж у, у, у цьому випадку в Омську. Але, ну, я підкреслюю, що... Е- скоріш за все, такі випадки будуть повторюватися, тому що або російські діти, вони якби не, не настільки неадекватні, як російські дорослі, так, і вони там реально готові за щось боротися, спалюючи гелікоптери, а це, це реально потужний удар. Ну, слухайте, навіть Порівнюючи п'ятдесят тисяч доларів і гелікоптер, це неспівставні речі. Гелікоптер Мі вісім, давайте подивимося, скільки коштує. Якщо я не помиляюсь, вартість сягає приблизно два, ні, не дванадцять, а може сягати і дванадцяти, значить від шести мільйонів доларів до п'ятнадцяти мільйонів доларів, залежно від типу, залежно від модернізації, коштує такий от Мі вісім. Прекрасний тост, я вважаю, з боку оцих от молодих юнаків. Уявіть собі, всього то двадцять тисяч доларів або п'ятдесят, ну, можна витратити, я вважаю, можна і скинутися на таке для того, щоб кілька приємних або навіть неприємних молодиків у Росії спалили цілий гелікоптер. Гелікоптерів у Росії, дай Бог пам'яті, здається, в районі тисячі. Ми зараз це перевіримо. І знищено з цих, а, півтори тисячі, як повідомляв раніше речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ну от, власне, з цих півтори тисячі приблизно п'ята частина уже знищена. Ну і частина з цієї п'ятої частини, як бачимо, дуже, скажімо так, іронічно знищена на російській території російськими ж громадянами, і, що найважливіше, російськими дітьми.